Ми повернулися. Сьогодні говоримо про те, в якому стані наша українська армія, чи готові ми перемогти ворога. Це програма «В об'єктиві». Нагадую, з нами гості, зокрема, це керівник Центру дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва Володимир Гулима. До розмови ми запросили представника регіонального медіа-центру Міністерства оборони України підполковника Володимира Скоростецького. І з нами Мацях Михайло, викладач факультету міжнародних відносин Львівського університету імені Івана Франка. Говоримо про тему насущну, про нашу армію, про її боєздатність. Таке запитання від фахівців ми чули про територіальну оборону, про необхідність її, що створюються окремі батальйони, за які відповідають голови облдержадміністрацій, але про це ми знаємо, що тільки зараз розмірковують, про те, що давно треба було організовувати, так?
А, ну, напевно, розпочну я. А, пан Коломойський і пан Тарута, які є керівниками в східних якраз областях, вони, скажімо так, не виду-, не вигадували велосипеда, вони просто знайшли ті плани, які належить виконувати в особливий період головам облдержадміністрації. Ми бачимо зараз, це батальйон Донецький, батальйон Дніпр. От, я думаю, що пан Володимир більш детально розкриє цю тему.
Справа в тому, що в дві тисячі одинадцятому році були проведені загальноукраїнські навчання з територіальної оборони. От. І е, там було викликано дуже багато проблем, і навіть дійшло до того, що потрібно е, цілий блок е, правових актів е, прийняти, от, прийняти цілу низку законів і привести е, територію України до єдиного е, адміністративно-військового поділу. Ну, то, тобто, з тим, щоб можна було координувати зусилля всіх силових структур. Тобто, по суті, своїй територіальна оборона – це що? Це ефективна взаємодія всіх силових структур на певній території. Тобто це міліція, Збройні сили, Ес Бе У, прикордонники, Ем Ен Ес служби і будь-які органи державної влади. Тобто все це було, ну, більш-менш хоча б порушено вперше за історію України, були вжиті певні заходи, були написані певні плани, про які Володимир сказав. От. І я звертаю увагу на те, що координуючим органом в організації територіальної оборони повинен був стати орган військового управління, який працює на певній території. Тобто в нашому випадку це штаб Західного оперативного командування. От. І коли вся ця система більш-менш вже була приведена до якогось єдиного вигляду, єдиної системи, міністр оборони Лебедєв приймає рішення про перенес, про взагалі розформування штабу Західного оперативного командування у Львові і створення оперативного командування «Північ» у Рівному. І що ми отримуємо? Ми отримуємо систему, яка нібито вже готова, але яка не має е, керуючого, координуючого модулю. От і все.
Чому так зробили, ваша думка?
<laughs> Питання очевидне.
Тут відповідь дуже проста.
Очевидно, так.
<laughs> Треба задати питання, хто такий Лебедєв
Так.
Так.
і яку роль він відіграв, банально кажучи, в, в тих спробах паралізувати оборону України.
Гаразд, наскільки зараз це можливо повернути на своє, наскільки це можливо реалізувати таку схему?
Потрібно мати тільки політичну волю. І вже Володимир про це згадав. Є плани, вони відпрацьовані. Як би то не було, вони, можливо, не на сто відсотків, але вони діють. Тобто треба просто взяти і зробити.
Ну, уважно читати папери, так.
Ну,
У мене є дуже просте пояснення. В даному випадку політики спитатись, як мають у військових. Політики ставлять,
Вони питаються у військових, от ви, ви в курсі, запитуються у військових політики?
це Володимир.
А, <laughs> скажімо так, ну я некомпетентний е, говорити про те, що відбувається там у владних кабінетах,
Ну, давайте
йдеться,
проте, ну, я, я, так,
на, на регіональному рівні не
Не
я, я
запитують.
запитують.
такого не,
На
йдеться,
особисто не знаю.
регіональному?
йдеться про вищий рівень управління державою. Держава ставить перед військовим мету, чи завдання, точніше, захист територіальної цілісності і кордонів держави. Як це зробити, це є питання військових. Це військові мають зробити. Держава ці речі має тільки забезпечити матеріально. Вибачте, мене не можна військового заставляти робити так чи інакше. Банально кажучи, в тому випадку будь-який офіцер просто розведе руками і нічого робити не буде. Якщо ліквідував попередній міністр оборони з відповідною метою цей керівний модуль, то, власне, військові повинні його відновити за рішенням,
Так.
За рішенням було.
звичайно, очільників держави.
Поки існує ще та матеріальна база, яка була у Західному оперативному командуванні.
Звичайно.
Ну, ми не говоримо лише там про будівлю
Так, так.
Але ваша думка, що така річ обов'язково необхідна, що це
штабу.
Обов'язково. І справа в тому, що ми, давайте звернемось до сьогодення.
обов'язково.
І тут я маю пару компліментів віддати півні, південному оперативному командуванню, які виявилися не такими виконавчими, як наші земляки, і які так, ну, не те, щоб, ну, досить повільно вони розформували оперативне командування.
Безумовно.
І зараз ця ситуація, яка в нас зараз відбулася, вони дуже швидко відновили всю цю систему, і вони дуже ефективно і провели і до часткову мобілізацію, і ну, організацію цих заходів з підвищення цієї територіальної оборони. Тобто воно саме життя показує, що це правильно була знайдена модель, і треба до неї повертатися.
Гаразд, повертаємось до забезпечення нашої армії. Про технічні речі ми говорили. Перед ефіром з паном Скоростецьким ви мені говорили про юридичне, так, регулювання використання зброї. Так? Тобто зараз, не на...
Власне, так.
будь ласка, я хочу, щоб ви цю тему трішки розвинули.
Ну, ми маємо рухатися вперед, правда? Тобто еволюційні процеси на тлі революції, вони мають відбуватися, ну, з досить таки швидкими темпами. Власне, ми зіштовхнулися з проблемою того, що застосування підрозділів Збройних сил в форматі антитерористичної операції має певні умови. Так, і є досвід міжнародного права в галузі проведення військових дій, в тому числі і на своїй території. От я хочу навести такий приклад, коли з блокуванням військових колон зіштовхувалися представники регулярної армії Хорватії під час сербо-хорватського конфлікту, і е, ними було розроблено і моментально введено в дію протокол для <clears throat> дій військовослужбовців, коли е, в разі оточення цивільними особами, так званими некомбатантними, е, серед яких все ж таки є озброєні люди, які підбурюють загальні настрої, то хорвати просто випускали в небо ракету. Е, це означало, е, що цивільні особи е, мають тридцять секунд для того, щоб сховатися, втікти, тому що через тридцять секунд е, хорватська армія, армія буде діяти,
Має повне право їх...
Так, буде
Вважати, вважати
застосовувати та зброю.
застосовувати зброю.
їх противником.
Власне, ну,
Гаразд, а в нас в такій ситуації...
зараз Збройні сили України користуються тим набором е, законів України, які є дійсними. В тому числі основний закон для військовослужбовців – це е, статути Збройних сил України. Ну, є розділ гарнізонної і вартової служби, де чітко розписано, в яких випадках е, має солдат чи офіцер застосовувати зброю, але здебільшого це стосується лише випадку, коли е, озброєна особа військова охороняє той чи інший об'єкт стаціонарно.
Гаразд, чому немає до кінця розробленої цієї процедури закону,
Ну,
Як вам сказати, ця процедура практично і в світі не дуже то присутня.
законодавства?
Проблема є дуже проста. Міжнародне воєнне право, чи як його називають юристи, міжнародники гуманітарним правом, в реальності представляє з себе декілька конвенцій, зокрема там Гаазьку, Женевську конвенцію, Лондонську конвенцію, яка стосується війни такої, як вона була ще в дев'ятнадцятому сторіччі, ну максимум на початку двадцятого.
правильно.
Грубо кажучи, там чітко розділені особи: комбатанти, некомбатанти, персонал, визначені їх права, обов'язки, тобто як військовослужбовці мають відноситись до населення, як населення до військовослужбовців.
Так.
Ну, якщо говорити про класичну постановку питання, то некомбатанти, якщо вони себе такими вважають, не мають права перешкоджати військовим. Це автоматично робить їх комбатантами. Вони втрачають свої права. Тут є інша проблема. Ці самі некомбатанти є громадяни нашої держави, які є розпропагандовані, які просто не розуміють ситуації. І які, от в даному випадку, коли йшлося про захоплення бойових машин десантників, Грубо кажучи, селяни прийшли зовсім не з тим, що вони там проти десантників. Вони намагалися не допустити десантників, щоб не було стрільби. Вони просто не розуміли ситуації. Особи, які їх підбурювали, скориставшись тою ситуацією, вклинились, і було дві альтернативи українських військових – відкривати вогонь на враження. Тут же би загинули десятки осіб цивільних. В чому би негайно Україну звинувачували? В тому, що українські військові вчинили воєнні злочини. Або зробити те, що вони зробили, вони здалися. Розумієте, грубо кажучи, військові попали просто в дурну ситуацію, в яку би не мали попадати. Я абсолютно згідний з військовими колегами.
Ну, але таких ситуацій ще буде багато, якось треба це юридично
Так, і так,
Безумовно, безумовно.
регулювати.
дозвольте, я от продовжу, пане Михайло. І справа в тому, що я трошки зсередини зараз скажу, як військові це все сприймають. Вони е, бачили е, події на Майдані і що після цього е, сталося з структурами правоохоронними. І, і хто б що про це не думав, але думка така, що е, якщо буде тиск громадський, нас здадуть.
До речі, вірно.
І ми зараз бачимо випадок, єдиний герой, ну не єдиний, а один із небагатьох героїчних випадків, коли військовослужбовці відстояли свою частину в Маріуполі. От, так зараз командир цієї військової частини має проблеми з правоохоронними органами за те, що він застосував зброю. Хоча він застосував зброю, як Володимир сказав, в відповідності до усіх існуючих наказів, статутів, приписів і так далі.
Абсолютно правомірно.
Але він все одне має проблеми. І от тепер, повертаючись до тих десантників, да, зрозуміло, там старший лейтенант, лейтенант, це хлопець двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років.
Ну і давайте згадаємо ще про те, що рота, яка потрапила в таку ситуацію, вона була набрана з військовослужбовців-резервістів.
Да. Так, так, так.
Резервістів, безумовно.
Так, ну і з, з того регіону Донецьк, Харків, Луганськ.
Резервісти якраз з цих місцевостей, які були, да. Да. І тут зразу постало питання, чи, е, що ж робити, чи ганьба, чи е, ну, тюрма, або навіть і...
Даруйте, колега сказав,
Ну, будь-яка
Так,
колега сказав про це дуже делікатно, я би хотів на тому загострити.
обструкція, так.
Одною з колосальних помилок нової влади було те, що, ну, давайте я просто трошки інакше поставлю питання. Для рядового українця режим Януковича уособлювали люди в погонах, які стояли на Грушевського, які стріляли і так далі.
так, так, так.
Тобто, в першу чергу, це так звані ВВшники, внутрішні війська і бійці Беркуту. Банально кажучи, я згідний, що деякі з цих осіб допустилися злочинів, ну, що стосувалося і катувань, і, до речі, що стосувалося тих самих снайперських пострілів. Можна було спокійно стріляти по ногах, людина би вижила, але би була е- іммобілізована. Стріляли, тим не менше, в голову.
Так.
Це зрозуміло все. Але я про що хочу сказати. Колишній президент України, який на сьогоднішній день б'є себе в груди про те, що він є легітимним, даруйте, я скажу абсолютно щиро і відверто, просто підло покинув силовиків, втік, залишивши їх на призволяще. Нова влада замість того, щоб силовиків використати розумно.
Їх
Тут же огульно їх звинуватило, особливо бійців Беркута, в тому, що вони є злочинцями. Гряде переатестація, не будемо розбиратися, ну, що це означає для працівника міліції?
це все.
Реально, декілька осіб, які дійсно причетні до злочинів, з цього не треба було робити інформаційну кампанію. Це була абсолютно популістська дія. Тепер давайте згадаємо, з чого почалась кримська криза, не з російського спецназу, а з кримського Беркуту, який блокував перешийки.
Заяв.
Так, так, так.
Угу.
Російський спецназ заявився пізніше. І ще один цікавий приклад. Пам'ятаєте, в перший момент, коли російська колона БТРів рухала до Сімферополя, її зупинив автомобіль Нива військової автоінспекції і послав назад.
Угу.
І росіяни навіть не пікнули.
Так.
Це говорить, вибачте мене, про те, що кримський, кримську проблему можна було вирішити. Так само, як і проблеми, які виникають зараз.
Ну, гаразд, українська армія потребує перероззброєння кардинального, як дехто заявляв.
Так, так, так.
Чи, зокрема, міністр Коваль каже, що не потребує. Ваша думка?
Українська армія потребує в першу чергу інтенсивного бойового навчання, злагодження того, що ми маємо. Зараз закінчили вже частково відмобілізування підрозділів, довели існуючі е, військові частини з'єднання до штату е, необхідного для того, щоб виконувати певні задачі, як оборонного, так і інших характерів. Е, тому зараз е, все, що потрібно українській армії, це е, можливість навчатися і інтенсивно наздоганяти те, що ми не виконували, точніше виконували частково минулі роки.
Гаразд, чи нам в цьому потрібна допомога інших країн, наших сусідів?
Я не можу сказати, що вона критично необхідна. Я можу сказати, що вона лишньою не буде.
Зайве, так. Зайве
Абсолютно.
Від допомоги ніхто ніколи не
воно не буде.
Немає речей, які можуть нам представити, ну, зокрема, Сполучені Штати обіцяють допомогу нелетальними засобами.
відмовляється.
Так, так.
І я думаю, що вона військовим буде тільки вітатися. Я би хотів відносно попереднього додати тільки одну річ. Якщо ми говоримо про якісь кардинальні зміни зараз, то це є ідея абсолютно непродуктивна. На ходу армію перебудовувати не можна. На сьогоднішній день ми стоїмо перед обличчям цілком ймовірної масштабної війни. Якщо це так, то щось міняти в Збройних силах означає декомпонувати командні структури і привести їх до стану небоєздатності.
Треба мобілізувати все, що ми маємо.
Ми можемо говорити про майбутнє Збройних сил України, ми можемо мати різні візії, розумієте?
Але в даний час
Але в даний час слід розумно використати ті засоби і тих людей, яких ми маємо. Я думаю, що вони цілком ефективні, готові дати агресору такої здачі, щоб потенційно відбити в нього охоту до збройного нападу.
Ну, власне, єдине, що ще треба
Інакше ми будемо мати ту саму проблему, про яку вже пан Михайло казав, що ми почали реформувати антитерористичні е, засоби і структури тоді, коли вони нам не, вкрай необхідні.
вкрай необхідно.
До речі,
Якщо ми зараз почнемо ще й Збройні сили реформувати, то ми взагалі е, залишимося, як ви казали на початку, голі босі. Так?
Так.
Таке запитання, ця політика «скинь п'ять гривень», ми говоримо про необхідність підняття іміджу армії, про необхідність, ну, в приклад ставити українську армію, і водночас ми їх ставимо на рівень таких, ну, я не, вибачте, жебрацький рівень, скиньте по п'ять гривень, люди добрі, які самі там заробляєте, бабці скидають.
Жебраків, давайте відверто кажемо. Так.
І, ну,
Знаєте, я, я би до того так не ставився. То є простий спосіб, простий спосіб, буквально на ходу хоч чимось армію підтримати.
Так.
І це викликало, до речі, зверніть увагу, величезну популярність. Найсмішніше, що хтось з хакерів розмістив на сайті, пам'ятаєте, в Сімферополі оголошення про те, що в питаннях там отримання негайного сучасної великої російської пенсії, зарплати треба звертатися за телефоном п'ять шість п'ять.
<laughs> Так, так, так.
Причому з припискою, що вважають, українські націоналісти блокують, вклинюються, тому дзвоніть, поки не дозвонитесь.
Так, так, так. Можуть сказати все, що завгодно.
Що ви думаєте, з Крима величезна кількість грошей прийшла, причому від російських шовіністів.
Так.
Це не є погана ідея, розумієте? Біда є в іншому. Ми згадуємо Бога, коли, коли біда.
коли біда.
Так само ми згадали про рідну армію, вибачте мене, після того, коли двадцять три роки, будемо говорити відверто, на армію, армію ігнорували, армію розкрадали. Вибачте мене, елементарні бойові навчання, хоча б на рівні бригада корпус, фактично не проводились. Про що ми хочемо, вибачте, зараз від військовослужбовців? Да, ми інтенсивно доганяємо те, що ми загубили.
Так.
Крім того, що позитивного ми чули про Збройні сили в засобах масової інформації? Абсолютно нічого. За винятком того, що в армії дідовщина, пияцтво, дітей калічать.
Зрозуміло.
Це викликало величезне анти, цей антиімідж привів до того, що громадяни України цілком свідомо ухилялись від служби в Збройних силах.
Тобто створюється антиімідж і, і неприязнь. Добре, це зрозуміло. Я так розумію, зараз це будуть поправляти на загальноукраїнському, на місцевому рівні також. Е, мало часу залишається. Запитання, яке нас турбує, от було оголошено про скасування призову на строкову службу е, і перехід на контрактну армію.
Так.
На вашу думку, чи правильним було таке рішення і чи скасують його з огляду на те, що
Дозвольте, я.
Звичайно.
сталося?
Частково це вже пан Михайло це згадав в першій частині програми. Якщо є в державі професійна армія, паралельно має існувати потужна система підготовки мобілізаційного ресурсу. Тобто це, ну, я що скажу, це подвійні витрати. Тобто та система, яка в нас працювала, вона, в принципі, була найбільш оптимальна, ну, на теперішньому етапі економічного розвитку. Це по-перше. І по-друге, це все ж таки має такий і, ну, дуже великі виховуючі, виховуюче значення. Тому що давайте, от ми зараз кажемо схід, захід, разом і так далі. Де могли хлопці зі сходу і заходу разом зустрітися? Тільки в Збройних силах, при виконанні спільного завдання. І от на це теж треба звертати увагу.
Ну, да, в плані того, що Збройні сили зараз, ну, чи не єдиний державний організм, ну, де нема там розподілу схід-захід, тобто армія є мультикультурною, мультинаціональною, ну, от, і вона діє спільно для виконання одного завдання – захисту України. А, ну, а те, що говориться про е, зараз поновлення призову, я е, Особисто як офіцер вважаю це правильно, тому що дійсно потрібно готувати осіб для потенційних захисників вітчизни, для того, щоб хлопці відрізняли автомат від танка, вміли і підтягнутися, і пробігти. Це необхідно.
Ну, воно не було зле і в радянські часи. Ця система працювала дуже ефективно. Можливо, трохи зміни вносити, звичайно. Я би, наприклад, ну, моя думка, я не фахівець, але з досвіду інших країн я би, наприклад, контрактниками зробив унтер-офіцерів, не тільки прапорщиків, але
Можливо, з досвіду інших країн є у вас цікаві.
Так, так.
що має бути якийсь костяк армії, на який офіцер може спертись. Це значно полегшує роботу командира. Тобто не він має бути держимордою в казармі, на, на це є відповідно, скажімо, фельдфебель в Бундесвері, капрал в польській армії, сержант в американській армії тощо. Напевно, це, це мало би сенс. Але це є нюанси, це є питання майбутнього.
Так. Це не сьогодення, да.
Україна мусить вибрати для себе розумну, добре продуману мобілізаційну систему. Але ми повинні раз і назавжди забути про дешевизну армії.
Демілітаризованість суспільства.
То по-перше,
Оці кошти, які б були зібрані з людей, скільки це відсотків необхідного покрило для армії?
Ну, ми не, не можемо оперувати, давайте, напевно, звернемось до більш відкритих цифр.
Можемо так?
Тобто цього року на утримання армії було передбачено з тридцяти п'яти необхідних мільярдів, які просили, всього лише, якщо не помиляюсь, дванадцять.
Угу.
І
дванадцять, так.
Просили тридцять п'ять, так? Було два.
просили тридцять п'ять на виконання всього комплексу дій. Ну, знайшли ще сім мільярдів, вийшло вісімнадцять мільярдів.
Ага, і ще раз, скільки громадськість зібрали?
Громадськість зібрала сто п'ять цілих шість десятих мільйона
поза сто мільйонів.
Мільйон.
гривень.
Тобто ще є над чим працювати.
Так, і тому дуже вірне рішення було прийнято міністром оборони, я так вважаю, витратити ці гроші саме на от засоби індивідуального захисту.
Звичайно.
Тобто люди, вони, от, ну, ми торкнулися, чому вони почали здавати ці п'ять гривень?
Безумовно.
Воно, ну, в принципі, десь дійсно виглядало так з одного боку, ну, ніби жебраками і так далі, але треба, ну, просто відчувати момент. Люди повинні були від... щось діяти. От, щось треба було здіяти. І це був такий вихід. І зараз людям покажуть, що ваші дії, вони не пішли нікуди. От, бачите, ваш син, внук, племянник, я не знаю хто.
Це інвестиція в безпеку їхньої чи іншої дитини.
Він, да, так, він стоїть в шоломі, він стоїть в бронежилеті, він має, як кажуть, спальний мішок цей перепочити, він має білизну в казармі, от,
Наплічник.
Це вже основний пакет.
і він має цей індивідуальний перев'язочний пакет, якщо, не дай Бог, в нього щось потрапить. Тобто людина розуміє, що його п'ять гривень, от вони, от вони. От. І це дуже було здорово вирішено.
Гаразд, мусимо завершувати. Ще тільки два слова. Без лукавства настрої зараз військових.
Настрій бойовий.
Ближче до...
Я особисто був на Херсонщині, декілька днів тому повернувся і скажу, що наші військовослужбовці досить серйозно мотивовані на те, що Кордони будуть захищені.
Дякую. З бойовим настроєм, з оптимізмом, яким ми тут розмовляли сьогодні, завершуємо нашу програму. Кажемо до зустрічі в об'єктиві. Тримаємося.